Всім привіт! Сьогодні вже третій день, як на вулиці і вдень, і вночі від'ємна температура. Не така велика для того, щоб замерзли якісь водойми, тим паче, якщо це річки, навіть водойми стоячі ще не замерзли. Але я знаю одне місце, де збирається вода, там її дуже небагато, сантиметрів до 20. Тобто є всі шанси, по-перше, що воно промерзло, а по-друге, навіть якщо і ні, то нічого страшного, максимум намокну. Впаду, намокну. І, очевидно, я збираюся відкрити сезон ковзанів. Хоча вчора я там на одній калюжці біля дому, яка взагалі тоненька, трошки вже покатався, ну то таке, то мелоч. А тут більш-менш вже все ж таки об'єм. І зараз спробуємо ним скористуватися. Йдемо туди.
Блін, я віддав вчора ковзани на заточку. І мені так погано їх заточили. Лівий просто, ну, зіпсували повністю. І я потім поніс на перезаточку, і ніби все нормально зробили в другий раз. Я спробував руками окей. А зараз, ну, у мене от нога просто я можу перпендикулярно рухатись, вона лід не настругує, а не тримає мене взагалі. Коротше, не буду рекомендувати вам це місце і навіть не знаю, де тепер в Харкові заточити, я туди більше не хочу йти. Блін, кошмар. Ну, просто зруйнували мені ковзани. Я, ну, не тримає. Я 2 роки не точив і було краще, ніж після цієї заточки, яку мені навіть виправляли, вони ж. Фігово. Прям фігово, я не знаю, що робити. Не тримає лід. Просто. <laughs> Зараз покажу. Коротше, якщо хтось знає місце, де в Харкові можна заточити ковзани, або по Україні хтось вміє класно точити ковзани, дайте, будь ласка, контакти. Я відправлю навіть новою поштою, аби мені заточили, то що, ну, так їздити просто неможливо. Тут це не ковзани, це якесь знущання. Ох і майстри. Шкода так. О. Чого я туди не їжджу далі? То що я відчуваю лід, і я відчуваю, що він провалиться. По-перше, я не хочу його руйнувати тут. А по-друге, я не хочу падати. Тому що зачепившись, провалившись, я там не потону, не сильно не намокну, нічого страшного, я в місті сів на таксі та доїхав. Просто я впаду і я не хочу зараз падати, мені це не потрібно. Я краще почекаю ще пару днів морозів і буду кататися вже далі.
Не дають розслабитись росіяни, відпрацювало наше ППО. Вон інверсійний шлях залишився. Ну що ж, іде війна. Тут варто і сказати, що, як завжди, донатьте на ЗСУ, допомагайте Збройним силам, допомагайте силам оборони. Завдяки ним ми можемо займатися своїми речима, бо вони прикривають нам це небо, прикривають нам спину, море, прикривають нам все. Так що давайте не забувати. Ну і на цьому буду прощатися, буду збиратися додому. Як завжди, всім наснаги, гарного дня, дякую за увагу, лайк, підписка, всі діла.